Морози не позначились на роботі теплокомунальників. Тепло вони подають безперебійно та достатньо, аби забезпечити ним кожен будинок і кожну оселю в ньому. Скарги, якщо є, то поодинокі.
На сьогоднішній день як таких ось е- скарг, жалоб немає. Е, стараємося, справляємося, як, значить, є костяк, професіонали люди, от слюсарі є. Досить у нас склалася непогана ситуація, оператори газових котелень, постоянний костяк, тих десь оцівається декілька чоловік, а от сорок, беремо сорок, біля сорока чоловік, то будемо з сорока чоловік, є всіх сорок, то будемо говорити тридцять, це постійні. Вже люди фахівці, які орієнтуються, які знають, де кран, де задвижка, скільки газу беремо, скільки журнал ведуть почасово, скільки газу беремо, скільки води, скільки електроенергії, все, все в нас обліковується.
Проте зрозуміло, що чим нижча температура, тим більше споживання газу, обсяги якого згідно ліміту розписані по кожному місяцю окремо. Так, якщо у жовтні він складав сто тридцять п'ять тисяч метрів кубічних для населення, то у січні вже сімсот вісімдесят тисяч.
Якщо температура нуль до п'яти градусів тепла, то ми за добу споживаємо газу десь вісімнадцять-двадцять тисяч. Якщо температура така буде триматися декілька днів, то цей показник може дойти тридцять-тридцять п'ять тисяч газу за добу, майже в два рази збільшиться.
Облік споживання газу ведеться щоденно, а програма обраховує суму оплати кожного споживача за отримані послуги із надання тепла.
Ну, в кінці місяця наш представ... наш представник і представник будинку знімають показники з теплових лічильників і робиться розрахунок. Після того, як посчиталося в рапортах, є спеціальна програма, по якій ведеться облік, і в ці заноситься.
Для теплокомунальників важливо, аби облік спожитого тепла вівся прозоро і зрозуміло для мешканців будинку.
Показники лічильника ми знімаємо з представником будинку обов'язково. А представник – це той чоловік, який вміє читати, писати, яким люди, люди довірають, кажуть, там Іван чи Петро, іди подивись, хай там напишуть цифру, а ти того акта підписуй. Є, що лічильник показує, а лічильник показує, зараз лічильники досить досконалі, ультразвукові, він показує прокачку в годину, скільки води проходить через систему, <clears throat> він показує на подачі температуру носія, на обратки температуру носія і показує, скільки гігакалорій.
Аби не допустити втрати тепла на будинках, що були пошкоджені рашистським обстрілом двадцять п'ятого жовтня, довелося багато попрацювати.
На сьогоднішній день ми порізали тисячу чотириста вісімдесят квадратних метрів скла. Це його треба порізати по розмірах, це виняти то старе, що побилося, Це треба почистити вікно від, там, від штапиків, від замазки, поставити стекло, зробити штапики. Це зробили колосальну роботу.
Максимально оптимізувавши свою роботу, тепловики справедливо очікують, що їх послуги будуть вчасно оплачені споживачами. Однак з цим є проблема, що набула загрозливого характеру.
Одне населення з наростаючим від того, значить, має боргу на, на перше січня двадцять четвертого року двадцять чотири мільйони триста тисяч. А в цілому ж як взяти десь якісь бюджетні організації, ну там мало дуже є, під, є підприємств державної власності, що вони заплатили, а всього по, по опаленню маємо двадцять п'ять шістсот.
Василь Яцюк підкреслює, що відповідальне ставлення споживачів до обов'язку вчасно оплачувати послуги – це теж маленький вклад у спільну перемогу над ворогом. Адже підприємство, що забезпечує функціонування складного господарства, крім іншого, сплачує у рік дванадцять з половиною мільйонів гривень податків, тим самим посилює економічний фронт держави.